дві тисячі двадцять п'ятий року. Серйозне попередження. Люди, які не привітають Господа, усі потраплять у велике лихо і будуть знищені. Негайно натисніть у зоні коментарів WhatsApp, щоб разом із віруючими в Бога людьми піти дорогою, що охороняється Богом. Велике лихо вже настало, тільки привітавши повернення Господа, тільки під Божою опікою можна позбутися катастрофи знищення. Господь Ісус в останні дні знову прийшов і висловив дуже багато істин, щоб рятувати нас від гріха і лиха, направляти нас для входу в Царство Небесне. Божа робота скоро закінчиться, і двері благодаті також скоро зачиняться. Бог сказав: унаслідок цих великих лих усі, хто не є моїми обраними чи наперед визначеними, стануть переді мною на коліна і благатимуть про прощення, плачучи і скригочучи зубами. Це є мій суд над сатаною, мій гнівний суд. Вирує полум'я війни, гарматний дим наповнює повітря, погода теплішає, клімат змінюється, пошириться чума, і люди можуть лише вмирати без надії вижити. О, всемогутній Боже, практичний Боже! Ти наша неприступна фортеця, ти наш притулок. Ми тулимося під твоїми крилами, і лихо не може до нас дістатися. Такий твій божественний захист і опіка.
Заради свого сімейного спокою натисніть на домашню сторінку в WhatsApp і приєднуйтеся до групи з вивчення. Священник буде направляти тебе вивчати Божі слова. Уважно слухай Божий голос, щоб привітати повернення Господа і увійти в Богом приготований притулок.